Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на новий місяць для всіх знаків зодіаку. А зараз розглянемо з вами, де буде зароджуватися нова енергія, за яких умов і в якій сфері саме для вас. Що вже починаючи із 11 години і 27 хвилин за київським часом, ви почали в перші години прописувати свої плани на найближчий місяць. Новомісяча буде проходити в знаці Скорпіон, тобто це період, коли і Сонце, і місяць будуть об'єднувати свої найкращі якості і буде зароджуватися нова енергія. До цього часу важливо звільнитися від негативних думок, почистити простір, поприбирати, звільнити енергію, яка застаріла, звільнитися від того, що вам вже не потрібно, щоб було місце для того, щоб прийшло нове та краще. Дякую вам за підтримку, за ваші лайки та коментарі. Це надихає мене створювати нові і нові відео для вас. Для тих, хто хоче індивідуальний прогноз, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм. Силочку ви бачите зараз. Розглянемо, в чому ж особливість цього нового місяця. По-перше, оскільки це в знаці Скорпіон, то це досить психологічний період, адже всі водні стихії, а особливо Скорпіон, це зріст нашої інтуїції, наших психологічних якостей, глибинного пізнання, глибокого аналізу. Саме Скорпіоном управляє Плутон, а другим управителем є Марс, який в даному новому місяці знаходиться поряд у з'єднанні із Сонцем та Місяцем. Планета активних дій, ініціативи, і вони створюють так званий стеліум, скупчення в знаці Скорпіон, який дає опозицію до Урану, що зараз знаходиться в знаці Телець. Уран в напружених аспектах досить агресивна планета, яка може вказувати на різкі руйнування, зміну всього старого, це щось миттєве. І в цей період ми будемо дуже націлені на відстоювання своєї свободи, своєї незалежності. Це буде активна боротьба за наше право на власну думку. Щоб трошки полегшити цей період, Всесвіт дає нам гармонійний аспект від місяця, Сонця та Марсу до Нептуну. Нептун – це планета благодійності, це планета наших мрій та нашої віри. Отже, якщо ми будемо проявляти віру в себе, в краще, ми будемо сповнені всесвітньої любові, то це дасть нам змогу пройти цей новий місяць, прописати всі потрібні нам плани для реалізації своєї мети. Теми, які будуть підніматися цього нового місяця, стосуються нашого особистого внутрішнього стану, а також впливає на фінанси. Телець – це знак матеріальний, яким управляє Венера, грошова планета.
Це знак накопичення. А в цей же період білий місяць вже перейшов в знак Тельця, символічно знак України. Я написала для кожного знаку зодіаку, як буде впливати білий місяць, на які сфери життя на найближчі 7 місяців. Залишу посилання в коментарях, щоб ви могли розглянути детальніше стосовно вашого знаку зодіаку. В принципі, якщо ви хочете знати повністю прогноз, основні моменти на листопад, також вже є відео у мене на каналі для кожного знаку зодіаку. І от Скорпіон, який знаходиться на цій осі, також вважається фінансовим знаком. Але це не просто примноження грошей, а позбутися чогось непотрібного для того, щоб створити, генерувати нове. І тема цього новомісяча – це глибока трансформація, робота із заборонами і психологічними травмами, кредитування, великі фінансові цілі із залученням капіталу. Це великий бізнес, період езотерики та сильних духовних практик. Також сприятливий період для гармонізації своїх особистих якостей, пропрацювання, почуття провини, ревнощів, самоїдства, песимізму. Символом Скорпіону є Фенікс, а це птах, який перероджується. Так само, як і управитель Скорпіону Плутон, це планета трансформації. Тобто нам потрібно позбутися чогось старого і нам непотрібного для того, щоб відродитися в новій якості. Це також розвиток сили духу, вміння ризикувати та впливати на інших. Це зріст нашої інтуїції. Навіть градус, в якому буде проходити цей новий місяць, символізує про нашу внутрішню свободу. І опозиція до Урану також підсилює цей аспект націленістю на боротьбу за свою незалежність. Білий місяць, який прийшов в знак Тельця, він буде допомагати нам в накопиченні, у наших взаємовідносинах з іншими. Проте це фінансова підтримка, яка більше націлена на наш внутрішній світ, на нашу готовність допомагати, створювати, а не руйнувати. Білий місяць буде допомагати і Україні, адже символічно телець – це знак України. Націленість на накопичення і примноження, особливо це стосується добрих справ. Тобто ви маєте бути націленими на те, щоб спочатку допомогти людям, а вже потім за це буде винагорода, як фінансова, так і духовна. Зверніть увагу, якщо у вас є планети, які будуть стосуватися 18-22 знаку Скорпіону найбільше буде вплив, адже будуть чіпляти ваші особисті чутливі точки гороскопу. А це буде для вас досить трансформаційний період, який буде вимагати особливої уваги і рішучості йти за своєю метою. Сприятливим цей період буде і для людей, які народжені в такі дати: з 8 по 12 січня, з 9 по 14 березня, з 10 по 14 липня і з 11 по 15 вересня. Можливі ситуації, які будуть вимагати від вас рішучих дій, ініціативи, а також креативності, якщо ви народилися в такі дати: із 6 по 11 лютого, з 9 по 13 травня, з 11 по 15 серпня. Оскільки другим управителем Скорпіону є Марс, і він якраз зараз знаходиться разом із Сонцем і Місяцем у своєму володінні, то він буде проявляти свої найкращі якості в тому, що буде давати нам силу волі, рішучість, ініціативність, витривалість. Це сприятливий період для рішучих кроків у своєму житті, а також для пізнання езотерики. Це можуть бути навіть зустрічі із впливовими людьми. Розглянемо детальніше для кожного знаку зодіаку. Шановні мої овни, у вас буде новий місяць зароджувати енергію в вашому восьмому секторі, секторі великих грошей, грошей, які ви не зробили власною працею, але ви можете їх отримати від інвестицій, яку ви зробили, від ваших партнерів. А це можуть бути плани, якщо ви хотіли отримати від банку або ж від держави якусь соціальну допомогу, можете прописати собі плани, як це зробити, і впродовж того, як буде зростати місяць, ваші плани будуть реалізовуватися крок за кроком. Може бути серйозна трансформація та переоцінка ваших цінностей. Восьмий дім – це дім ризиків, а також це дім, який пов'язаний із грошима ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Можете спробувати реалізувати себе в цей період, адже удача любить тих, хто ризикує. В той же час будьте націлені на те, щоб не лише задовольнити свої матеріальні потреби, а ще і для того, щоб у вас була внутрішня трансформація, спрямована на допомогу іншим. Любі мої тельці, у вашому сьомому секторі буде проходити цей новий місяць, а це дім партнерів по бізнесу, по шлюбу, дім клієнтів, контрактів, перших шлюбів.
І оскільки Тельцем управляє Венера, то буде сприятливий час для нових знайомств, для підписання вигідних для вас угод. Сприятливий період як для зустрічі, так і співпраці. Прописуйте плани, що ви бажаєте саме зараз. Буде допомагати вам і білий місяць у цьому. Просто звільніть енергію до настання нового місяця, щоб в ваш дім прийшли і гроші, і розширили свої контакти за рахунок зустрічі з впливовими людьми. Шановні мої близнюки, у вашому шостому секторі буде новий місяць, а це сектор, який пов'язаний із вашим здоров'ям, рутинною роботою, режимом дня. Це можуть бути все, що пов'язано із допомогою іншим людям, служінням людям. Зазвичай це дім допомагаючих професій, або ж якщо ви бажаєте, можете прописати собі плани стосовно помічника собі по дому або по роботі. Це дім, який пов'язаний із найманою працею, тож можете прописати собі плани, які будуть стосуватися зміни роботи, адже нова енергія може символізувати і нову роботу. Це може також бути і пов'язано з вашим режимом дня, можете запровадити собі нові корисні звички. І оскільки буде гармонійний аспект до Нептуну, можете також звертатися і до психології, до пізнання себе. Це хороший час, наприклад, прописати собі план стосовно вашого режиму дня та харчування або дієти, якщо ви хочете. Любі мої раки, у вашому п'ятому секторі буде зароджуватися нова енергія. Це дім, який пов'язаний із дітьми, із вашим хобі, власною справою. Також це дім романтики, це дім відпочинку, різноманітних івентів, свят, це дім і професійного спорту. Прописуйте собі плани на найближчий місяць, які стосуються цих сфер, і в них буде успіх. Адже ви не просто будете мати нову енергію, Марс стоїть в вашому п'ятому секторі, тож ви будете і діяти активно в цьому секторі. Зверніть увагу, якщо це стосується ваших діток, це буде досить глибоке розуміння, можете бути досить активними у спілкуванні з дітьми, слідкуйте за їхнім внутрішнім станом, за їх психологічним станом. Це хороший час для того, щоб ви проявили ініціативу у спілкуванні з вашою дитиною, або це може бути групка людей, адже зараз і аспект є до Урану, а це символічно управитель 11-го дому, дому великих колективів. І саме на ось цій осі 5-11 дім буде певний конфлікт, проте і багато енергії для того, щоб ви діяли з усім, що пов'язано із вашим хобі, із вашими однодумцями, із колективом. Орієнтуйтеся зараз на спілкування. Це хороший період і бути дуже активними у своїй справі або ж у своєму хобі, і можете запланувати собі крок, прописати кроки для того, щоб ви своє хобі перевели на власний бізнес. Любі мої леви, в вашому четвертому секторі буде новий місяць, тож можете прописувати плани на найближчий місяць, які стосуються вашої оселі, побутових умов, місця, де ви проживаєте. Це може бути і переїзд, або купівля-продаж майна, або здача в оренду, або це все, що стосується вашої малої батьківщини, або сім'ї, традицій роду. Обов'язково на зростаючий місяць ваші плани будуть реалізовуватися. Головне дотримуватися правила, що все має бути на допомогу іншим, на підтримку інших, і тоді Всесвіт буде допомагати вам і в накопиченні, і створенні затишку у вашій оселі та теплої атмосфери в вашій родині. Любі мої діви, в третьому секторі буде новий місяць, в тому секторі, який пов'язаний із вашим близьким оточенням, із сестрами, братами, із дядьками і тітками, із сусідами, із вашими колегами по роботі, з близьким колом спілкування. Це також і школи, або це можуть бути курси, підвищення кваліфікації, все, що стосується недалеких поїздок. Це може бути купівля автомобіля або різноманітної техніки, засобів зв'язку, гаджетів. Можете сміливо прописувати, буде допомога вищих сил. Головне вірити в себе і розширювати коло корисних контактів, адже Всесвіт нам допомагає через інших людей. Енергія нового місяця допоможе пропрацювати страх, вийти з зони комфорту. Любі мої Терези, у вашому другому секторі буде проходити новий місяць. А це сектор, який пов'язаний із вашою самооцінкою. Це може бути переоцінка ваших цінностей, це також дім ресурсів, ресурсів як матеріальних, так і нематеріальних. Це стосується також і здоров'я, це стосується грошей, які ви заробили власною працею. Тож можете прописати плани, які стосуються підвищення вашого достатку, або ж можете мати додаткове джерело доходу. Це також і дім, який пов'язаний з роботою голосом. Це можуть бути прописані плани стосовно ваших виступів. Вас краще будуть розуміти люди.
І це буде приносити вам зріст фінансів. Любі мої скорпіони, у вашому першому секторі буде проходити новий місяць, а це означає, що все, що пов'язано із вашим здоров'ям, вашим статусом, вашим іміджем, зовнішнім виглядом, буде проходити певну трансформацію. Будуть нові знайомства. Ви можете прописати собі плани на найближчий місяць, які будуть стосуватися практично всіх сфер. Адже починаючи із нас, нашого прояву себе в соціумі, ми можемо мати і гарну самооцінку, і реалізацію, і мати певний статус. Тобто зараз вам час діяти і проявляти себе активно. Марс у вашому знаці, в своєму володінні, тож ви будете сповнені активних дій та ініціативи. А це стосується і ваших партнерських взаємовідносин. Ви можете проявити свої найкращі якості для того, щоб вас почули, помітили і оцінили. Ви можете мати визнання, покращення ваших житлових умов. Це може бути і переїзд, який також впливає на ваш статус. Те, що зараз вам найближче відгукується. Детальніше, звісно, треба дивитися вашу особисту натальну карту, проте зараз саме перший дім буде активувати всі ваші сфери. Тож вірте в себе і дійте. Любі мої стрільці, новий місяць буде в вашому 12-му секторі. А це сектор, який пов'язаний з далекими землями, всім таємничим і невідомим. Саме зараз ви можете запланувати собі все, що стосується ретритів, адже наступні дні народження будуть саме в вашому знаці, то це хороший період відпочити, звернути увагу на себе, заглибитися в свій внутрішній світ і з'ясувати, що ви хочете, щоб на наступний новий місяць ви планували собі те, що ви бажаєте за потрібним. А цей період вам даний для того, щоб ви провели певну аналітичну роботу. Тим більше, що Скорпіон – це знак глибокого пізнання, глибокого аналізу. 12-й дім – це дім ізоляції, режимних об'єктів. Тож це саме період для того, щоб ви заглибилися в себе, можливо, побули десь наодинці, зберегли свої сили, адже за місяць до днів народження в нас уже не так багато енергії, тож новий місяць допоможе вам реалізувати свої плани, які ви пропишете стосовно себе, чого ви хочете від життя. Це сприятливий період побути десь за кордоном, на островах, побути на самоті, наодинці, наприклад, також, оскільки є сприятливий аспект до Нептуну, це чудова можливість займатися психологією, езотерикою, малювати, танцювати, проявляти творчість, а також, звісно, не забувати проявляти благодійність, підтримку.
як себе, так і інших. Шановні мої козероги, в 11 секторі буде новий місяць, а це сектор, який пов'язаний із однодумцями, із великими колективами, із блатом, із другими шлюбами, а також тим, що ви любите. Це дім політики, ваших результатів та найзаповітніших мрій. Тож цей період у вас, і оскільки Марс у 11 секторі, це хороший час для того, щоб ви діяли, розвивали свої соціальні проекти. Це також може бути робота через інтернет, тож пропишіть собі плани, і в період зростання місяця вони будуть реалізовуватися. Любі мої водолії, у вашому 10 секторі буде проходити новий місяць. Це сектор статусу, кар'єри, вашого визнання. Це дім вашого призначення, за допомогою якого ви зможете отримати реалізацію себе. Тож сміливо прописуйте плани, які стосуються цих тем. Індивідуально від карти своєї натальної ви зрозумієте, в чому буде полягати, наприклад, зміна статусу, або це може бути пов'язано із переїздом, із навчанням, або це одруження, те, що ви станете батьками. Це може бути підвищення по кар'єрних сходах, або ж зміна керівництва. Ви можете стати самі керівником, отже, 10-й сектор надає вам дуже велику енергію для реалізації своїх великих амбіцій. Тож дійте, вірте в себе, адже маємо гармонійний аспект до Нептуну, буде багато енергії для того, щоб проявили свою неординарність і креативність, адже маємо аспект до Урану, а також білий місяць в знаці Тельця. Тож це буде ще і націленість не лише на те, щоб ви мали статус в соціумі, а й для того, щоб ви завдяки цьому статусу змогли допомагати іншим. І це буде давати вам поштовх до своєї реалізації та до зросту фінансового положення. Любі мої риби, в 9 секторі буде новий місяць, тож можете прописувати плани, які стосуються всього іноземного, далекого. Це дім мандрівок, розширення кругозору, вищої освіти та релігійності, філософії. Це дім юриспруденції, тож можете прописати плани, які стосуються цих тем, виберіть те, що для вас актуально. Пам'ятайте, що це період трансформації, віри в себе, допомоги іншим. Буде зростати новий місяць, і він буде реалізовувати ваші плани, поки він зростає. А тож, в перший день ми лише прописуємо, а вже коли ми вже зможемо побачити диск місяця, можемо реалізовувати свої плани. Кожного тижня я роблю відео, де я розказую за день, щоб ви знали, коли варто починати певні справи, а коли не варто, і з урахуванням також місяцю без курсу.
Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.